Десантники подарували Житомиру танк. Про це міський голова розповів 24 травня під час засідання виконкому.
До нас звернулося командування десантно-штурмових військ. Поруч з нами знаходиться штаб. Зрозуміло, що штаб цей не працює з початку війни, вони знаходяться абсолютно в інших містах. І сьогодні всі знаходяться на передовій, і вони звернулися до нас, щоб ми забрали з цих територій танк Т-34, який в них стоїть. Вони планують там встановлення пам'ятника десантникам.
Танк планують доставити до комплексу Монумента Слави на вулиці Чуднівська, де його встановлять біля танку, який вважається пам'ятником на честь визволення Житомира від фашистських загарбників.
Визначили місце встановлення саме біля танку, який був перенесений з площі Перемоги. Планується окультурити, як скажуть, зовнішній вигляд цього танку, зробити бетонну основу до цього танку і встановити його. Я думаю, що це буде травень-червень, і він буде вже встановлений.
За словами головної архітекторки Житомира, в майбутньому на тому місці створять пам'ятну алею.
Взагалі плануємо там зробити, як кажуть, після перемоги таку алею військової техніки. Тому доречно саме з цього місця розпочати, скажімо, це буде такий другий вже крок, де буде розпочата ця алея воєнної техніки.
Встановлювати танк буде управління комунального господарства. Скільки це може коштувати, поки не знають.
В залежності від особливостей його встановлення, місця розташування буде залежати і вартість, і, відповідно, яка техніка буде необхідна. Минулий раз ми залучали техніку на благодійних засадах. Будемо пробувати, я прогнозую так, що так само просити, щоб надали благодійні. Якщо не вийде, будемо тоді залучати кошти для встановлення.
Зазначимо, що 5 травня 2022 року з Майдану Перемоги перевезли танк Т-34 до Монумента Слави. Щоб перемістити таку бойову машину, тоді знадобилася комунальна техніка, два крани приватної фірми та до 20 робітників.